Спаси Господи всіх за молитву. Великий дар Божий, коли в нас є можливість причащатися часто, жити повноцінним духовним життям. Особливо в ті часи, як тепер маємо, коли маса людей збиті з толку, маса людей страдають, ні зарплат добрих, ні пенсії, ні, відповідно, все дорожає. А тут до того ще тих проблем додаються ще гонення на віру. Навірно, і злі люди роблять гонення, щоб відволікнути внимание від других проблем. Однако, переслідує людей Божих, вірних канонічної церкви, всякий маленький начальник і великий, всі рискують попасти під кару Божу. Коли ти гониш дітей Божих, одного разу погонить тебе, пожене тебе і Отець Небесний, і многі безбожники, коли вони накрали, набрали, ворогів своїх в тюрму посадили, вони ходять такі герої, і вдруг в тому місці, де не чекають, приходить кара. Іменно так Господь карає безбожників, не публічно. Не мож в цьому світі дуже гор... возвишатися і битися в груди, а тим більше поднимати костляву руку безбожницьку проти Церкви Христової. Церква Христова, вона в тому й церква, як мати, навіть і людей безбожних, слабоцерковних, нецерковних милує і закликає всіх нас милувати, прощати і любити. І ви так поступайте. І з Богом святим.